Привіт, друзі! Підписуйтесь, якщо зайшов вперше. Обов'язково на телеграм-канал Новин Правди підпишіться, де ви першими прочитаєте новини, які не покажуть на єдиному марафоні. Лінк в описі та в першому коментарі. Невже Зеленський хоче посадити Залужного? Офіс президента Зеленського вирішив зараз, під час війни, збити Залужного і інших військових, тому що боїться, що колись в майбутньому Залужний може перемогти його на виборах. Сьогодні, поки Зеленський контролює повністю всі правоохоронні органи через заступника Єрмака Олега Татарова, у керівника Нацполіції працює кум Татарова Максим Цуцкірідзе. Він займає посаду заступника голови Нацполіції. Окрім того, на Татарова орієнтується керівник економічної контррозвідки ес бе у Артем Шило. Близький до Татарова вважається голова Де Бе Ер Олексій Сухачов, а також заступник начальника головного слідчого управління Де Бе Ер Дмитро Мірковець, які розпочали фейкове розслідування. Чому здали Південь? Поки Зеленський контролює сьогодні все, він хоче зробити свій власний суд і розслідування і обраних ним винуватців. Зеленському постійно дорікають за швидку здачу Херсону і всього півдня України без бою, за те, що він не готувався до війни. Далі ви помітите, що Де Бе Ер та ес бе у чомусь не викликають на допити самого Зеленського, Єрмака, Буданова, Татарова і так далі, лише військових, яких хочуть зробити цапами-відбувайлами. Все це співпадає з тим, що нещодавно тіпа покінчив життям, а його, скоріш за все, просто прибрали, екс-очільника Херсонської О Д А Лагути. Ще в червні двадцять другого року він розповідав, що нікого не попередили про наміри Росії, хоча відомо, що вище керівництво країни все знало. Ніяких команд від влади та Зеленського не надходило, а мости підірвати просто не дали, хоча начальник Херсонської О Д А неодноразово піднімав це питання. Тепер ця людина мертва. Цінний свідок. Екс-начальник ес бе у Харківській області, якого вирішили зробити цапом відбувайлом і вже рік утримують в СІЗО за здачу Харківської області, заявив: Баканов – друг президента, і владі невигідно, щоб Баканов, як і я, перебував на лаві підсудних. А якщо суд розглядатиме мою справу, то вони будуть змушені допитати Баканова. Тоді виявиться, що всі мої дії були з ним узгоджені, але Баканов не під слідством. У такому разі потрібно буде або з мене знімати звинувачення, або вручати підозру другові президента Баканову, заявив Дудін. Зеленський прикриває Баканова, свого друга дитинства. І Баканова не хочуть допитувати ні по справі Харкова, ні по справі Півдня. бі бі сі, британське видання, опублікувало інформацію, яка викликає шок.
Влада хоче зробити Залужного крайнім. Не верховного головнокомандуюча Зеленського, не Єрмака, справжнього президента України діючого, не тодішнього голови ес бе у Баканова, підлеглі якого через одного виявилися агентами еф ес бе, а саме Залужного. Я все ж правильно зрозумів. Того, хто має найвищий сьогодні рейтинг в країні і у випадку виборів може обійти Зеленського. Так журналісти бі бі сі розповідають, що у справі про неналежну оборону Херсонщини допитали Залужного і цілий список генералів. Військові скаржаться на тиск. Тобто ми розуміємо, що скоріш за все цю інформацію журналістам злили саме військові Генштабу, щоб суспільство дізналось наперед, що готує Зеленський та Єрмак. Без дозволу Зеленського ніколи, ніколи ніхто в ручних правоохоронних органах не осмілився б почати таку справу. Розслідування і справу цю почали вести одинадцятого квітня двадцять другого року. Події лютого двадцять другого року кваліфікували ще тоді за частиною першою статтею сто одинадцятою «Державна зрада», частиною третьою статтею чотириста двадцять п'ять «Недбале ставлення до військової служби Кримінального кодексу України». Із надійних джерел журналістам стало відомо, що слідчі вже допитали понад півсотні генералів та представників військового командування. Стало все це можливим чомусь так швидко саме у двадцять третьому році, тобто дали дозвіл в Офісі президента. Серед допитаних головнокомандувач Валерій Залужний, командувач Сил оборони Сергій Наєв, колишній командувач угруповань військ «Південь», зокрема генерали Андрій Ковальчук та Андрій Соколов. Командири формувань, що входять до складу угруповання «Південь», і екс-начальники Генштабу Збройних сил Віктор Муженко та Руслан Хомчак. Екс-голова Херсонської ОДА Геннадій Лагута, який загадково після допиту помер шістнадцятого вересня. Чи може бути таке, що владі не сподобались його покази, які засекречені від суспільства або можуть бути просто знищені? За даними журналістів, процесуального статусу у цій справі головнокомандувача Залужного ще немає. Так само, як не було і офіційного виклику на допит. Тобто його допитували неофіційно, але не виключено, що такий статус з'явиться у Залужного згодом. З огляду на такий можливий розвиток подій, у вузьких політичних колах «Слуги народу» справу про окупацію Півдня вже називають справою Залужного, йдеться в матеріалі бі бі сі. Військовий Іван Сестриватовський, який мав підірвати мости на Чонгарі, залишився поза увагою слідчих аж до того, як дав інтерв'ю в липні двадцять третього року. У військових колах побоюються, що їх хочуть просто призначити винними. Адже в цьому питанні не менш важливим є дослідження подій, які відбувалися до самого вторгнення, як країна готувалась до війни.
Джерела журналістів у Генштабі розповіли, що це розслідування чинить тиск на військове командування під час бойових дій. В Офісі президента України стверджують, що це ніякий не тиск, просто суспільство хоче знати відповіді на питання, хто ж винен. Вам не здається дивним, що Офіс президента коментує розслідування правоохоронних органів? Паляться. Але дивно, серед допитаних у цій справі немає ні керівництва ес бе у, ні керівництва Офісу президента України, ні навіть міністра, яка закликала налагодити безперешкодне сполучення з Кримом. Хоча саме Єрмак і Верещук також розпочали розмінування території України, про що самі заявляли в двадцятому та двадцять першому році. Сергія Криворучка, наприклад, позбавили генеральського звання у двадцять другому році, а от кримінальних проваджень щодо нього, за даними ЗМІ, досі немає. Імена колишніх підлеглих Івана Баканова з'являлися в контексті здачі півдня та розмінування мостів на Херсонщині не просто так. Про це говорили у своїх коментарях представники влади. І стверджував про цей зв'язок і голова ес бе у Василь Малюк. В інтерв'ю один плюс один в грудні двадцять другого року він розповідав, що якось Кулініч проводив на півдні антитерористичні навчання, не погодивши це з керівництвом антитерористичного центру. Натякав, що ці навчання могли бути пов'язані з підготовкою Росії до вторгнення. Але журналісти бі бі сі провели розслідування, в рамках якого з'ясували, що Олег Кулініч не фігурує у справі про окупацію півдня, як і інші працівники ес бе у. Виявилося, що по цій справі проходять виключно військові Збройних сил України. Хоча ніде в світі, в країнах НАТО, звичайні правоохоронні органи, які розслідують злочини політиків, не мають права розслідувати злочини військових, якщо такі були. Того, що це конфлікт інтересів. Того, що для цього має існувати військова поліція, військова прокуратура, а цього зараз нема. І так виходить, що в справі, як я вже сказав, не проходять ті, хто реально працював на Росію. Я все-таки вірю, що у Зеленського духу не вистачить зачіпати Залужного чи його друзів-генералів, бо наслідки можуть бути непередбачуваними. Армія стоїть за спиною Залужного, а не за спиною Зеленського, який чотири рази ухилявся сам від повісток, а тепер всіх українців через подоляків називає ухилянтами. Підписуйтесь, побачимось. Слава Україні!